Ви водій великогабаритного транспорту? Знаєте, де зникає потужність вашого двигуна? Не у вантажі, не у дорозі, а у камері згоряння. Неповне згоряння пального залишає нагар. З нагаром мотор працює гірше, перегрівається та втрачає тягу. А коли повне завантаження, двигун працює на межі. Зростає температура, навантаження і знос. Рішення – воднева система. Водень виробляється з дистильованої води під час руху. Подається в камеру згоряння, підсилює процес спалювання пального. Що це дає? Стабільна тяга навіть під повним навантаженням. Краще тягне на підйомах і під час старту. Потужність не просідає в жару чи при великих пробігах. Двигун працює легше, вільніше, без надриву. Повертається чутливість педалі газу, мотор реагує швидше. Це не про теорію динаміки, це про реальну потужність, коли ви везете повну вагу. Система, яка допомагає тягнути мотор впевнено, день за днем, рейс за рейсом.